В Україні продовжується війна, повномасштабне вторгнення Росії. Ми проживаємо дуже важкий час, турбуємося, емоційно напружені, і це нормально, що ми переглядаємо, читаємо новини, щоб знати, що відбувається. В цьому відео ми розглянемо таке поняття, як думскролінг. Це споживання великої кількості негативних новин в інтернеті за короткий проміжок часу. Спробуємо з цим розібратися, чому ми так робимо і які проблеми з цим пов'язані. Я дивлюся на інформаційний простір більше як маркетолог. Спробую дати свої такі поради, пояснення відносно цього питання. Всіх вітаю і починаємо. Думскролінг, ще є назва думсерфінг, це коли людина постійно читає негативні новини і не може зупинитися. На початку війни, на початку березня 2022 року, всі українці саме це і робили. І всі новини в нас були про війну. Переключитись з цього було дуже важко. Насправді, про таке поняття, як думскролінг, активно заговорили нещодавно, під час початку пандемії. Ковід, як небезпечна хвороба, хвилювала багатьох людей, змусила змінити спосіб життя, сидіти вдома. Природно, що люди хотіли знати більше, тому постійно читали новини. Насправді, думскролінг – це компульсивна потреба людей отримувати відповіді за умов страху. Тобто через те, що людина відчуває страх, вона постійно шукає інформацію. Я думаю, що з поняттям більш-менш розібралися, головне подивитись, чому думскролінг – це небезпечно і чому це неконструктивно. Основна причина проблеми в особливостях роботи головного мозку людини. Для порівняння можна уявити якусь тваринку, наприклад, зайчик. Якщо він стикається зі стресовою ситуацією, наприклад, йому треба тікати від хижака, то після того, як йому це вдалося, він в безпечному місці відпочиває і відновлює сили. Тобто, коли стресова ситуація завершилась, зайчик вже про неї не думає. А до тих пір, поки не з'явиться знов небезпечний об'єкт. Що робить людина? В нас є префронтальна кора головного мозку, це те, що відрізняє нас від тварин. Ця частина мозку може аналізувати, щось представляти, обдумувати і таке інше. Звісно, це добре, але якщо цей процес не контролювати, ми можемо потрапити в пастку, тому що після завершення стресової ситуації людина може почати пригадувати її, пережовувати, себе занадто накручувати і почати страждати вже не від реальної стресової ситуації, проблеми, а від того, що постійно прокручує неприємні події в голові, додумує, фантазує і таке інше.
Якщо повернутися до новин, то тут взагалі все ще цікавіше. Новини – це інформація про те, що відбувається десь далеко від нас, в більшості випадків. Часто в новинах йдеться про те, що нам безпосередньо не загрожує. А ми цю інформацію споживаємо, починаємо про це думати, а споживання інформації – це енергетично затратний процес. Ми аналізуємо, пробуємо це приміряти на себе, а що б ми відчували, якби з нами щось подібне трапилось. І це пастка, тому що для мозку немає різниці, це реальна картинка чи вона віртуальна. Спробуйте провести просто зараз простий експеримент. Заплющіть очі та уявіть, що ви знаходитесь, наприклад, на даху дуже високої будівлі, і вам потрібно дуже бережно підійти до краю і подивитися вниз. Там можна побачити машини, які за розміром як маленькі іграшки, люди виглядають як маленькі точки, ледве-ледве помітні. Якщо це уявити, відчуття від висоти будуть реальними. В когось легка турбота, збудження, хтось відчує страх. І немає різниці, ви справді були на даху, чи це просто уявили. Якщо зараз представити собі лимон, ви зможете відчути в роті легкий присмак кислого. Це те саме, немає значення, чи реально ви бачили зараз лимон, чи ви його уявили. Тому, читаючи новини, ми можемо відчувати дуже сильні емоції, хвилювання. Якщо людина не була безпосередньо учасником подій, їй може бути складно уявити, як же ж воно було насправді. Причому будь-в яку сторону. Хтось буде, наприклад, фантазувати, що все не так страшно, хтось, навпаки, буде драматизувати. Але все одно це буде супроводжуватись емоційним переживанням ситуації. Тобто читати новини – це навантаження. І якщо споживати багато інформації, можна так себе загнати в сильний стрес, емоційну таку яму, і, звісно, потім потрібно щось з цим робити і себе з цього витягувати. Крім того, споживання інформації ще вимагає аналізу, критичного мислення, щоб якось піддавати інформацію сумніву, додатково розбирати, щоб правильно все розуміти і робити правильні висновки. Ще така штука, на яку я хочу звернути увагу. Під час Другої світової війни було, звісно, дуже багато таких жахливих речей, але є велика різниця, тому що люди не мали такого доступу до інформації. Радіо, газети, якісь оголошення. Це могло бути раз на день. Якщо поруч не було активних бойових дій, людина могла жити таким більш-менш нормальним життям, наскільки це можливо. В нас доступ до інформації майже в режимі реального часу, і ми все це споживаємо і емоційно проживаємо. І в нас є така особливість щось додумувати, драматизувати, тому що мозок більше заточений під негатив.
І більше уваги ми будемо приділяти саме негативним новинам. Ну, тут все дуже просто. Завдання мозку – забезпечити наше виживання, тому він постійно шукає, де є загроза нашому життю, де є небезпека, тому ми на негатив більше звертаємо уваги. Для продовження теми розглянемо таке поняття, як румінація. У психології це стан, коли людина пережовує одну негативну думку дуже довго. Це нав'язливий тип мислення, під час якого у голові людини крутяться одні й ті самі думки або, наприклад, ситуація. Ще можна сказати, що це зацикленість, з якої не дуже просто вийти. Це треба в собі відслідкувати, усвідомити, а це важко, оскільки людина в такому стані має такий певний фокус уваги на тому, що її турбує. Тому зупинити румінацію може бути важко. Постійний скролінг новин може сприяти виникненню румінації. Основна думка, яку я хотіла донести, людина страждає, коли з нею трапились неприємні жахливі речі, і це природно, коли вона проживає певні стани після трагедії. Але людина може постраждати навіть сильніше, якщо вона просто читала новини якийсь період і не була на місці трагедії. Цікаво, високий рівень стресу може не бути пов'язаний з тим, що люди близько знали когось, хто загинув, був поранений або постраждав на місці вибухів або бойових дій. Новини – це набагато більше, ніж невинний перелік того, що сталося. Новини пробираються до нас по півсвідомісті, впливають на наше життя набагато більше, ніж нам це здається. Все більше досліджень і більше підтверджень тому, що емоційні наслідки споживання новин можуть позначитись на нашому здоров'ї, збільшують шанси на серцевий напад чи розвиток різних захворювань у наступні роки. Звісно, мова не йде про те, що треба відсторонитись від реальності, сказати «я нічого не хочу знати», ні в якому разі не йде мова про ігнор, типу менше знаєш, міцніше спиш. Питання в тому, що треба встановити для себе певний баланс, скільки часу я споживаю, наприклад, новини і яким чином. Ну, наприклад, мені простіше новини читати, ніж слухати. І взагалі цей процес треба контролювати. Крім того, від того, що ми багато знаємо, це не робить нас ефективнішими.
щоб, наприклад, допомогти Україні. Я так поспілкувалася з друзями, часто люди приймають рішення допомагати, волонтерити у своєму місті, районі, тобто розглядають те, що поруч. І в місцевих чатах, групах відслідковують, от саме де потрібна допомога, яка саме, і туди долучаються. Ще перераховують, звісно, гроші на ЗСУ в різні фонди. Але одна людина не може охопити все і допомогти всім. Обирається отак щось конкретно відповідно до своїх можливостей. Тому немає сенсу все відслідковувати постійно і при цьому дуже докладно. Конструктиву та ефективності це не надасть. А навпаки, на емоційний і психологічний стан може вплинути. Насправді, емоційно, психологічно врівноважена людина може зробити більше корисного для країни. Нормальний психологічний стан гарантує, що людина реально оцінює ситуацію, тобто бачить реальність такою, яка вона є, і так буде приймати більш адекватні рішення. Якщо мова йде, наприклад, про небезпеку, треба себе рятувати, приймати важливі рішення про евакуацію, захищати себе, своїх рідних. Здоровий, врівноважений психологічний стан суспільства – це теж наша зброя. І, до речі, дуже потужна зброя. В медіапростір потрапляють різні новини, і тому треба про себе подбати, встановити якісь норми, себе контролювати і, звісно, триматись. Пам'ятати про правила, як у літаку. Перше, надягаємо маску на себе, потім допомагаємо іншим. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою. Хочу чесно зізнатися, що класичні відео про маркетинг мені зараз не заходять, я навіть їх зняти не можу. Хоча з точки зору маркетингу мені цікаво, як люди споживають інформацію, і багато особливостей, про які я розповідала, вони і про маркетинг також. Я зараз звертаю увагу на цю тему з такого ракурсу, який мені здається важливим. Сподіваюся, що це було корисно. Тримаймося, віримо в ЗСУ, не падаємо духом, правильний настрій на перемогу – це теж наша зброя. Дякую за увагу, ставте, будь ласка, вподобайки і до зустрічі у нових відео.